Що там цікавого?
Та ось, за даними соціологічних досліджень, посмішку Шарліз Терон визнано найчарівнішою у світі.
Че, якби у мене на банківському рахунку було кілька мільйонів, повір, і я б не гірше посміхалась.
Так, але ж не всі зірки з дитинства купалися у розкошах. Долі бувають різні, але талант, як кажуть, неможливо не помітити. А втім, давай сходимо в гості, де ти сама у всьому переконаєшся.
Мабуть, у кожного з нас є своє уявлення про щастя із невід'ємними його супутниками мріями. Комусь для повноти відчуттів не вистачає нової ляльки, комусь велосипеда, а комусь затишної домівки. Та мрії можуть збуватися навіть у стінах притулку для неповнолітніх, де зібралося чимало діток. У класних кімнатах справжні виставки юних митців. Авторські фантазії втілились у досить професійних роботах, які, очевидно, потребують порівно і таланту, і посидючості. Стараються усі, навіть найменші мешканці притулку.
Це, це тут ми будемо тваринки робити, такі і, із квіточки, і з цього, і це буде. А, а це кораблики зробили, щоб або, або запустити, щоб вони плавали.
Маленькі Ярослав та Андрійко на своїх кораблях тренуються перед виходом у відкрите море, а дівчатка тим часом готуються на пісенну естраду, бо ж сьогодні презентуватимуть на суд глядачів свій новоспечений дует.
Вже сонечко стало, новий день іде, та всі ще питали, ясний день буде.
Особливу увагу в інтер'єрі закладу привертають картини. Це роботи дівчаток наших ровесниць, з якими ми з радістю познайомились.
Це гурток створення екібанів. Екібанів, точніше картин з екіб... в вигляді екібанів. Це просто-напросто екібани, які, якими можна приукрасити любу домівку, там, любий зал. Це із тіста солоного.
Ось так спілкувалися ми з новими друзями, ділилися творчими новинками і житейськими буднями. А коли заговорили про плани на майбутнє, то виявилось, що до омріяної мети є вже неабиякі напрацювання.
Свої книжки я б мріяла. Мені це дуже подобається. І я, наприклад, люблю такі гуманітарні предмети, але особливо літературу.
Маринка поетеса. Перший свій вірш написала ще у чотири роки. Нині в притулку пише щодня по кілька віршів, вміло декламує свою творчість для гостей, що час від часу відвідують заклад. Приємно, що вірші дівчинки неодноразово публікувались у місцевих газетах.
Тихіше.
Які ж вони молодці, стараються, розвивають свої здібності. Знаєш, а дивлячись на них, мені хочеться зайнятися такою майстерністю, щоб мене надовго ж запам'ятали.
М, У мене є один знайомий художник, у якого досить цікава техніка виконання. Можемо у нього повчитися.
Тепер нас точно надовго запам'ятають. А уявляєш, колись через багато сотень років якісь вчені знайдуть наш малюнок і будуть досліджувати, хто ж автори цього витвору.
Як там буде через багато тисяч років, це вже не нам дізнаватися. А от як вивчають життя наших попередників, я б поцікавилась.
Відколи на землі зародилося життя, з того ж часу й розпочався відлік історії. Проте знахідки вчених, що підтверджують істинність подій, втілились у науку порівняно недавно. Відтак зародилася сучасна археологія. Це щось на зразок пригодницьких фільмів, у яких шукають скарби. А все було так. Допоки всіма надбаннями наші предки вільно користувались на землі, передавали нажите нащадкам, то й шукати в земних надрах було нічого. Але у тисяча шістсот тридцять першому році виверження вулкану Везувій, що зруйнувало три італійські міста Помпею, Геракланум та Стабію, започаткувало нове захоплення людства – пошук скарбів у земних надрах, тим самим заклавши фундамент нової науки археології.
Для мене це як мистецтво. Я, ну, фрагменти, мені подобається, коли я з фрагментів можу зробити щось ціле, гарне, яке я можу показати людям, розказати щось про нього.
Отож, як вже початковим етапом археологічних робіт є розкопки, адже якщо знайти той чи інший предмет старовини може будь-хто, то далі витягнути бажану інформацію з мовчазного свідка історичної епохи під силу тільки фахівцям.
Ось взявши такий фрагмент, можна сказати, по-перше, До якої, ну, яким методом його виготовлено. Тобто це не е, гончарний круг, та як поверхня дуже така от примітивна, шероховата. Е, крім того, видно, що тут великий от, ну, домішка всякого піску, каменю, от, битої кераміки. Е, тобто зразу ж можна сказати, що люди на той час е, ще не вміли користуватися гончарним е, кругом.
Що далі в археологію, то більше в уламки. Велика кількість старовинних знахідок має такий вигляд, що й не здогадаєшся, чим слугував той предмет своїм господарям. Любителям складати пазли пропонуємо ексклюзивні варіанти.
От приблизно представляєш річ і дивишся, де б вона могла під, цей, підійти теоретично. Як воно сідає, головне, щоб сіло по кольору, по структурі і хоча б в трьох точках зійшлося.
А загалом фахівець у своїй справі навіть з невеличких частинок та непомітних деталей може зробити вагомі і точні висновки.
А по вигляду цього уламка ви можете сказати, скільки їй років?
Ну, не тільки одного, це улам, ну, фрагменти датують не по одному, а якщо вони йдуть комплексом. Тобто, якщо ми в комплексі знаходимо от уламки, які е, по е, технології виготовлення і по структурі, і по профілю, тобто, якщо подивитися на нього з цієї сторони, ну, по цьому трохи погано, ось якщо подивитися на, на нього з цієї сторони, можна побачити, що от тут є характерний такий валик, загнутий от плічика. Тобто цілком це буде типовим для певного періоду. Ну, в цьому випадку це якраз дванадцяте століття.
Хоча деякі екземпляри, дійшовши до нас з найдавніших часів, вражають величчю, дивують майстерністю і, ніби кидаючи виклик сучасності, все ж тримають у таємниці процес свого створення.
Ого, яка цікава кругла посудина.
Ну, звичайно, вона цікава. От, в землі вона пролежала десь від третього тисячоліття до нашої ери. Тобто це навскидку десь п'ять-шість тисяч років до нашої ери. Ну і уявіть собі, якраз вона в цей період, коли не було навіть чутки про гончарний круг, який, ну, більш-менш досконалі робили з посудини, повністю виліплена вручну і от майже має правильну округлу форму.
А коли ж підготовча творчість із знахідками завершується, археологу потрібно заархівувати свою працю. І тільки після цього предмет матеріальної культури буде називатись музейним експонатом.
От, якраз це самий, самий приємний момент для археолога, коли це все діло, що ви сьогодні бачили, ми його склеїли, зробили і якраз от виставляємо в експозицію.
Отож, шукачі сенсацій та відкриттів можуть порадіти, що не все ще в світі відомо і знайдено. Щороку археологія з її безмежними просторами відкриває широке поле можливостей.
От після такої екскурсії мені хочеться побудувати машину часу.
А можемо і цим зайнятися тільки після того, як повчимо уроки. Побачимось у школі?
Так, бувай.